Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Ви знаєте, що деякі комахи дуже корисні, а деякі можуть бути шкідливими. Ось, наприклад, бджоли роблять мед, але ще вони допомагають рослинам. Вони переносять пилок з однієї квітки на іншу, допомагаючи рослинам рости та приносять плоди. А ще є сонечко, які їдять шкідників, що можуть знищувати рослини у нашому саду. А знаєте ви шкідників? Один із прикладів шкідливих комах – це комарі. Комарі можуть кусати нас та спричиняти свербіж. Ще одна шкідлива комаха – це колорадський жук, який може з'їсти всі листочки на картоплі. Тому ми повинні дбати про корисних комах і захищати сади та поля від шкідливих комах. Ми можемо використовувати сітки або натуральні засоби, щоб відлякувати шкідливих комах, замість того, щоб використовувати хімікати, які можуть зашкодити і корисним комахам. А як же ми можемо допомогти корисним комахам? Ми можемо створювати для них безпечні місця у наших садах. Наприклад, залишати трішки сухої трави або старих листків, де вони можуть сховатися і зимувати. Також можемо саджати квіти, які вони люблять. Діти, давайте завжди пам'ятати про корисних комах і допомагати їм, адже вони допомагають нам. Бажаю гарного дня і до нової зустрічі!